Створення комфортних умов для молоді – це крок до відновлення та розвитку міста. Саме з такою метою у Миколаєві відбулось відкриття Українсько-данського молодіжного дому.
If the young people are leaving,
Я багато де був, я був і в Запоріжжі, і в Ізюмі, і в Харкові. Я розумію, що молоді люди мають зараз велику мобільність, вони можуть поїхати в Одесу, в Київ, в Берлін, Копенгаген, шукати собі кращі можливості. І дуже важливо, щоб вони залишалися у своїх містах, інакше без них місто занепадає. Тому для нас так важливо було підтримати відкриття Українсько-данського молодіжного дому в Миколаєві.
for young people to stay in those cities.
Молодіжний дім працює у Миколаєві з 2024 року. За цей час команда реалізувала численні проєкти, спрямовані на розвиток діалогу, демократії та підтримку локальних ініціатив. Відкриття фізичного простору створило додаткові можливості для молоді об'єднуватися навколо спільних цінностей.
Тут у нас і міський голова, тут і посол Данії в Україні, тут голова студради, тобто ми хочемо зробити такий мікс. Ішли ми до цього рік. Ми якраз почали офіційно, робота молодіжного дому в Миколаєві почалась 1 лютого, ну от майже рік. Ми знайшли це приміщення в квітні і працювали над ремонтами, планами, всім-всім, якраз весь цей період. І також паралельно ми робили всі свої програми, тобто у нас було 4 великі програми тренінгові, також програми такі ongoing ми називаємо, тобто більше 2 місяців.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич відзначив унікальність співпраці України з Данією.
Крім того, що Данія допомагає нам пережити найважчі часи війни, допомагаючи нам розвивати систему водопостачання, теплопостачання, допомагає нам захищати наші домівки і допомагає захищати нам наші школи і садки. Дуже важливо, що ми зараз з ними війшли в проєкт данського будинку молоді, який буде співпрацювати з нашою молоддю і розвивати її.
Для молоді Миколаєва цей простір став можливістю для нових знайомств, реалізації проєктів та створення спільноти однодумців.
Ми плануємо, звичайно, проводити в домі багато заходів, тому що це один з найкращих молодіжних просторів, який відкрився у місті, і він є найдоступніший поки що з усіх. І це справді дуже цінно, тому що молодь може об'єднуватися на основі спільних цілей і йти спільним шляхом, і підтримувати одне одного, що найголовніше.
У просторі планують проводити тренінги, майстер-класи, форуми, кінопокази та творчі заходи. Молодіжний дім пропонує технічну, матеріальну та організаційну підтримку для всіх охочих розвиватися, підкреслює його команда. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».